Всім привіт! Е, Зараз я покажу, як можна залишатися на зв'язку і яке рішення особисто для нас ми обрали. Е, Тому що при відключенні світла, та й просто якщо потрібен доступ в інтернет, а його немає, е, можна використовувати ось такий чотири G L T E модем. Він працює дуже просто, все, що необхідно, це сам модем, сім-картка, яка підтримує чотири G інтернет-тариф, і також павербанк або любе інше джерело е, живлення. Е, В моєму випадку це павербанк на п'ятдесят тисяч ампер годин. Його вистачить на два-три тижні безперебійної роботи ось цього малюка. Це в нас е, європейський стандарт L T E чотири G U S B модем. Працює все дуже швидко, протестовано в нас. Е, Весь магазин працює на ось таких модемах, і я дуже радий, тому що є нарешті рішення, яке ти можеш використовувати, коли вимикають світло і немає зв'язку. Ось так він виглядає. Модем дуже простий в підключенні, до нього йде інструкція, і він працює зі швидкістю до ста п'ятдесяти мегабіт і роздає на п'ять пристроїв одночасно. Все, що необхідно, це використовувати сім-картку, підключити тариф. Е, В моєму випадку це Kyivstar чотири G. І ти можеш встановити ось сюди в слот свою сім-картку. Не викидуйте е, старий холдер, який використовувався раніше, тому що тут якраз використовується старий холдер-перехідник. Ось, вставляємо в отвір вашу сім-картку і модем в джерело живлення. Не обов'язково павербанк, це може бути ноутбук, будь-який інший пристрій з U S B роз'ємом, але краще використовувати павербанк. До речі, вони в нашому магазині є також в наявності за відмінною ціною. Після того, як під'єднали роутер модем до джерела живлення, нам необхідно зробити підключення. Вмикаємо Wi-Fi і знаходимо нашу мережу. Це чотири G U F C сорок дев'яносто два. Стандартний пароль на цьому Wi-Fi від одного до нуля. Ви також вводите і підключаєтесь. Ми вже підключали, тому у нас підключення без паролю, але взагалі він запаролений. І одразу можемо переходити серфити в інтернеті. Як бачиш, підключення Wi-Fi в нас є, покриття повне. Можна дивитися YouTube, шорти, рілси, листати TikTok. Як бачиш, працює все дуже швидко, немає ніяких прогружувань чи підлагувань. До п'яти пристроїв можеш під'єднати без проблем. Головне, щоб був тариф чотири джі-шний. І все. Це саме круте рішення, якщо в тебе вимикають світло і немає джерела інтернету, зв'язку. Ось, використовуй. Ціна, я вважаю, дуже смішна, а в нашому магазині вона ще дешевша, тому що ми прямий постачальник. І в нашій наявності більше п'ятсот одиниць ось таких модемчиків. Тому річ дуже корисна в момент відключення, можеш використовувати. Купи просто окремо чотири джі картку і використовуй ось такий модем, щоб завжди залишатися з інтернетом. Можеш навіть взяти його з собою. Також до айфонів, я знаю, є перехідник, можеш прям вставляти в перехідник і в айфон ось цей модем. Дуже крута річ, пиши нашому менеджеру, замовляй. В наявності достатня кількість, є опт, а також дропшиппінг.